Кожному із нас не один раз приходилося чинити милосердя. І то є правда. І знаєте, бути милосердним не треба чекати, коли тобі буде двадцять років, тридцять, сорок чи п'ятдесят, чи більше. Знаєте, милосердними можуть бути малі діти. І вони часом є дуже милосердні. Вони мають свої іграшки, вони бавляться з ними і проявляють до них милосердя. Здавало бися, при чому тут та іграшка чи щось інше, чи якась тваринка, що є вдома. Але змалку починає в собі будувати особливу, основну людську ознаку бути милосердним. Є діти, які часом проявляють над своїми іграшками не милосердя, а знущаються, кидають їх, трощать, ламають. Це батькам такий сигнал, що не дитина погана, а в тата із мамою щось не так. Бо тому що діти – це є дзеркало тата і мами.